Вітаємо, коли Ейбрему було 7 років, лікарі побоювалися, що він більше не зможе ходити.
When Abram was 7, doctors feared he'd never walk again. Just a few months later, he walked out of a rehab center on his own.
Але лише за кілька місяців він покинув реабілітаційний центр.
A few years later, he did something even more impressive.
А через кілька років сталося ще більш неймовірне.
Abram and his dad hiked all the way up Mount Kilimanjaro.
Ейбрем і його батько піднялися на гору Кіліманджаро.
Mount Kilimanjaro.
Гора Кіліманджаро.
Even the most experienced climbers have to battle physical and mental exhaustion to reach the 19,891-foot summit.
Навіть найдосвідченішим альпіністам доводиться боротися з фізичним і психологічним виснаженням, щоб піднятися на її вершину висотою 5895 метрів.
One man and his 12-year-old son had other obstacles to overcome.
Однак одному чоловікові та його 12-річному синові довелося подолати ще й інші перешкоди на шляху до цієї мети.
Me being a 42-year-old ex-athlete and a 12-year-old temporarily disabled boy did not have the capacity to climb the mountain.
Я, 42-річний колишній спортсмен і 12-річний хлопчик з інвалідністю просто не могли зійти на цю гору.
Ryan Maddox and his wife Jessica dreaded the long drive to San Francisco from their farm in Horse Creek, California.
Райан Медекс і його дружина Джесіка хвилювалися через тривалу поїздку до Сан-Франциско з їхньої ферми в Хорс-Крік, Каліфорнія. Але вибору не було, адже саме там був лікар, який міг врятувати їхнього семирічного сина Ейбрама.
They had no choice. That's where the doctor was who might be able to save their 7-year-old son, Abram.
There's not always a way to describe the feelings and emotions that you feel.
Не завжди можна описати свої емоції та почуття словами.
3 дні тому вони дізналися, що в Ейбрама пухлина в хребті.
3 days earlier, they learned that Abram had a tumor in his spine.
Лікар сказав, що вона може бути смертельною.
According to the doctor, it was likely terminal.
He was asking, am I going to play baseball again?
Він запитував: я зможу знову грати в бейсбол?
And that just broke my heart because I felt the answer was going to be no.
Моє серце розривалося, бо я думав, що відповідь буде ні.
After arriving at the University of California Medical Center, they met with pediatric neurosurgeon Dr.
Після того, як вони прибули в медичний центр Університету Каліфорнії, вони зустрілися з дитячим нейрохірургом доктором Корі Рафелом.
Corey Raffel. He said there was a chance the tumor was benign, but the first priority was to remove it.
Він повідомив, що є ймовірність, що пухлина доброякісна, однак спочатку її потрібно було видалити.
Even then, there was no perfect outcome.
Навіть у такому разі ідеальний результат гарантувати було не можна.
But I'm sure,
Коли я розмовляв із батьком, то сказав, що існує висока ймовірність того, що хлопчик залишиться паралізованим.
100% sure, talking to him and the family, I told him there was a chance he was paralyzed.
I was just crying because I was like, this will be the last time he walks.
Я заплакала, бо це був останній день, коли він ходив самостійно.
No, there was definitely a lot of prayer, so reaching out to everybody and anyone we could think, please, please, please pray.
Ми почали звертатися до всіх з проханням: будь ласка, моліться. Ось що зараз відбувається з нашим сином.
This is what's going on with our son right now.
In surgery, Dr.
Під час операції лікар виявив, що пухлина поширилася по хребту.
Raffel found the tumor had spread throughout Abram's spinal cord.
Він узяв частину пухлини для гістологічного дослідження і приступив до неймовірно тонкої процедури, яка тривала 11 годин.
After removing a portion to be tested for cancer, he began the incredibly delicate procedure that would last 11 hours.
It's not so much taking the tumor out, it's getting it to the edge and getting it out.
Потрібно було не просто видалити пухлину, але зробити це максимально акуратно, особливо по краях.
Because the middle of it, it's abnormal. You just take it out.
Видалити центральну частину технічно простіше, але знайти і обробити краї вимагає неймовірної обережності, щоб
Find that edge and be very careful, because if you go a little too far, then you've done some damage.
After a successful surgery, Abram was taken to recovery.
не нашкодити. Після успішної операції Ейбрема перевели на реабілітацію.
By then, the pathology report came out.
Результати дослідження пухлини показали, що вона доброякісна.
The tumor was benign.
До того ж, Ейбрем міг рухати руками.
Adding to the good news, Abram could move his arms.
Однак інші новини були не такими радісними.
Other signs, however, were less promising.
We could see that there was nothing moving in his legs.
Ми помітили, що він не може рухати ногами, хоча руками усе таки рухав.
As hard as he's fighting with his arms,
Yeah.
Так.
Джесіка відмовлялася вірити в те, що це кінець.
Jessica refused to believe this was where it ended.
I've never been so firm with God not taking no for an answer.
Я ніколи не була так упевнена у своєму рішенні не прийняти ні як відповідь.
Like, he's going to walk again.
Я знала, мій син буде ходити.
2 days later, on Thanksgiving Day, Abram moved one of his legs while working with a physical therapist.
2 дні по тому, на День подяки, під час занять із фізіотерапевтом, Ейбрам поворухнув однією рукою.
Even though he continued to progress, Dr.
Хоча його стан продовжував поліпшуватися, лікар Рафел нагадав їм, що попереду довгий шлях до відновлення.
Raphael reminded them that this would be a very long process.
It's encouraging that he can move at all.
Я зрадів, що він може рухати ногами.
I think we're going to see a good bit of improvement.
Я вірив, що ми будемо спостерігати поліпшення.
But when you come back to me in 6 weeks and say, well, he's improved, but it's not really good yet, I'd say, well, let's wait another 6 weeks.
Але якщо ви прийдете до мене через 6 тижнів, і я не побачу прогресу, то скажу почекати ще 6 тижнів.
And then you come back in 3 months, and I'm going to say, let's wait another 3 months, because it takes a year or two to see where the spinal cord settle down after having an insult like
Потім ви прийдете через 3 місяці, а я знов скажу, що потрібно почекати. Мине рік-два, перш ніж стане зрозуміло, як хребет відреагував на ці маніпуляції.
Abram continued to progress, and after 2 months in rehab was released.
Стан Ейбрама продовжував поліпшуватися, і через 2 місяці його виписали з реабілітаційного центру.
Instead of being wheeled out in a wheelchair, he convinced the staff to let him walk out using a walker.
Замість того, щоб покинути його в кріслі колісному, він переконав персонал дозволити йому йти за допомогою ходунків, адже на кону були гроші.
After all, there was money at stake.
Мій дідусь поставив $200 на те, що вони змусять мене виїхати на інвалідному кріслі.
My grandpa had bet $200 that they would make me wheelchair out.
Я не думаю, що він не вірив у мене, навпаки, хотів підбадьорити.
I thought he didn't even actually believe. I think he was actually just trying to encourage me. But I won the bet.
Я виграв це парі, і це було головним, про що я думав.
I think that's mainly what I was thinking.
Over the next 5 years, with physical therapy and prayer, Abram continued to improve.
Протягом наступних 5 років завдяки фізіотерапії та молитвам стан Ейбрама продовжував поліпшуватися. Його ліва нога повністю відновилася, а права трохи відставала.
As his left leg fully recovered and most of his right, he went on to enjoy his brothers and life on the family farm.
Він насолоджувався життям разом із братами на сімейній фермі. А у вересні 2022 року Райан і Ейбрам прийняли рішення підкорити гору Кіліманджаро.
Then, in September 2022, Ryan Abram set out to conquer Mount Kilimanjaro.
I think the message was not by might nor by power, but by my spirit, says the Lord of hosts.
Мені здається, що головний посил звучить так: «Не воїнством і не силою, а духом моїм, говорить Господь Саваоф».
And that's a scripture that we would meditate on as we were climbing.
Ми роздумували над цим місцем, коли піднімалися.
After 6 days fighting freezing temperatures and fatigue, they reached the summit, known as Uhuru Peak.
Протягом 6 днів вони боролися з холодом і втомою, щоб забратися на вершину, відому як Юхуру Пік. Ми дійшли до таблички на вершині і одночасно доторкнулися до неї.
We walked up to the summit sign together, touched it at the same time.
Я обійняв сина і сказав, як сильно люблю і пишаюся ним.
I hugged him, told him I loved him and that I was proud of him. We turned around and just looked at the scene, and all I could do was proclaim that God was a God of miracles,
Потім ми помилувалися навколишньою красою. Я міг тільки проголосити, що наш Бог творить чудеса. Він підняв хлопчика, який був паралізований, і дозволив йому зійти на висоту 5895 метрів.
who had taken a boy who was paralyzed at sea level to 19,341 feet.
Ейбрам прийняв це з радістю.
Abram took it all in stride.
Думаю, було б дивно пройти через усе це і не піднятися на вершину.
I guess it would be pretty disappointing to have done all of that and not make it to the top.
The family made sure to include Dr.
Сім'я не забула про доктора Рафала.
Raphael in their celebration.
that. The family sent me a note <laughs> and said, did that make me feel good?
Вони надіслали мені листівку і повідомили, що він підкорив гору.
Я був дуже радий, бо це було диво. Зараз Ейбрам підліток.
Abram, now a teenager, continues to live life with a great deal of gusto, keeps moving forward, pushing obstacles aside and pursuing his next adventure.
Він продовжує жити та йти вперед, долаючи перешкоди. Він із нетерпінням чекає на нову пригоду.
I should have known better that Abram would be anything normal.
Я розумію, що Ейбрем не схожий на інших. Бог створив його таким, і у свої 12 років він зробив щось неймовірне.
Because that's just all about God made Abram. And he went and did something that is extraordinary for any 12-year-old to do.
Я дуже пишаюся ним.
Усі кажуть, що Ісус здатний зробити щось неймовірне, а коли Він робить це, всі дивуються.
I mean, you always say like Jesus can do anything, but then once he actually does something that it looks different.
It is different when you can see the miracle, when you experience it and it changes you.
Усе змінюється, коли ми стаємо свідками чуда і переживаємо його особисто.
You go, wow, it really is true.
Це трансформує нас, і ми починаємо говорити: це реально, Бог дійсно може все.
God can do anything. I speak from personal experience. I was supposed to die from cerebral malaria.
Я кажу це з власного досвіду.
The doctors had given up, but God hadn't.
Я мав померти від церебральної малярії.
And he sent a pastor to pray for me, and I got out of that bed, and I heard his voice, get up, get to work, for I've healed you.
Лікарі були безсилі що-небудь зробити, але Бог не був безсилий. Він послав пастора, який помолився за мене.
That same God is available to you because in him we live and move and have our being.
Я встав із ліжка. Я почув голос Бога: «Вставай і приймай слово, бо я зцілив тебе».
Be like Abram, because he was imitating Abraham.
І ви теж можете звернутися до цього Бога, адже в ньому ми живемо, рухаємося і існуємо.
He didn't consider the deadness of his own body. That's what the Bible says about Abraham.
Будьте як Ейбрам. Він пішов за прикладом Авраама, про якого сказано в Біблії.
So Abram, here he is. He can't move his leg.
Він не дивився на своє змертвіле тіло.
He doesn't consider the deadness of his own body, but he was fully persuaded that he who had promised was able.
Ейбрам не міг рухати ногами, але він не звертав уваги на свій стан, будучи твердо впевнений, що Бог сильний виконати обіцяне. Мені подобається мудрість його дідуся, який сказав: на кону $200, я ставлю на те, що ти вийдеш із лікарні.
And I love the wisdom of that grandfather saying, well, there's $200 at stake. You can walk out of the hospital, I'll bet you $200.
Як чудово, що Ейбрам зміг сказати: так, Бог сильний.
What a wonderful thing to do, to say, yes, God is able.
Він може зробити набагато більше того, про що ми просимо або думаємо.
He is able to do exceedingly abundantly above all we could ever ask or think.
Ми з Террі будемо молитися за вас. Я хочу, щоб ви підготувалися до цього і поставили собі таке запитання.
Terry and I are going to pray for you right now. And what I want you to do is let's prepare.
Наскільки великі можливості Бога?
And in that preparation, ask yourself this question.
Адже для нього немає нічого неможливого.
How big is possible?
Лікарі можуть говорити, що ви більше не зможете ходити.
God, all things are possible. So how big is that?
Наскільки великі можливості Бога?
Even though the doctors say you might not never walk again, well, how big is possible?
Якщо вони кажуть, що хвороба знайдена надто пізно і ви не виживете, то наскільки великі можливості Бога?
If the doctors say you've given up, we caught your malaria way too late, you're on death watch and they're expecting you to die.
Що може зробити Бог? Він може зробити все.
How big is possible?
І коли ви усвідомлюєте, що не можете бути настільки мертві, щоб Він не воскресив вас, тоді з'являється вся необхідна віра.
What can God do? Well, he can do all things. And when you realize you can never be too dead for a resurrection, well, you get all the faith you need. We were going to encourage you as you think that thought, how big is possible?
Ми хочемо підбадьорити вас, поки ви розмірковуєте про те, наскільки великі можливості Бога.
Here's some other miracles. Here's Ron.
Ось свідчення Рона.
And he said, on the last day
Of the year, December 31, 2024, I was watching the 700 Club.
31 грудня 2024 року я дивився «Клуб 700», і під час молитви Террі отримала слово знання про те, що в когось постійно виникають плями в роті.
Terry gave a word of knowledge about someone having a condition of spots on their tongue and mouth that keeps recurring.
Вона сказала, що не знає, що це, але Бог зцілює зараз, і що ця людина більше не буде відчувати біль і дискомфорт.
She didn't know what it was, but God was healing. I would no longer have the pain, discomfort.
Хоч Террі не знала, що це за хвороба, я одразу зрозумів, що йдеться про кандидоз, грибкову інфекцію, яка виникла в мене через антибіотики.
Well, Terry didn't know what it was. I immediately knew that it was candida, a form of a yeast infection that keeps recurring because of antibiotics.
Почувши ці слова, я зрозумів, що вони були для мене.
When Terry gave this word, I knew it was for me. Over the next few days, the symptoms subsided.
Протягом наступних кількох днів симптоми зникли, і мій язик, який був білим, як аркуш паперу з червоними крапками, знов став рожевим.
My tongue, which has been as white as a sheet of notebook paper with red sores, now pink again, and the pain is gone.
А біль зник. Алілуя!
You love that God knew Ron's need specifically.
Як чудово, що Бог знав потребу Рона.
Well, this is Mark.
А ось що пише Марк.
He emailed and said, on February 26th, 2024, I was diagnosed with squamous cell carcinoma of the neck and throat.
26 лютого 2024 року у мене діагностували карциному шиї та горла. Я одразу почав хіміотерапію, пройшов операцію з видалення пухлин, а потім у серпні знову пройшов курс хіміо та променевої терапії.
Immediately, I began chemotherapy, had surgery to remove the tumors, and then chemotherapy and radiation combined through the middle of August. One of the side effects is that my saliva glands no longer produce saliva.
Після лікування мої слинні залози перестали працювати.
I've been drinking close to 200 ounces of water each day just to keep my mouth moist.
Щодня мені доводилося випивати майже 6 літрів води, щоб справитися із сухістю у роті.
On December 18th, Gordon was praying and said that someone had been having trouble with their saliva glands, that they were no longer producing saliva, and it was the result of radiation from cancer treatment.
18 грудня Гордон молився і сказав, що у когось слинні залози перестали функціонувати через променеву терапію під час лікування раку. Я прийняв це слово, і тепер мої слинні залози працюють, а побічні ефекти від раку й опромінення зникли.
I claimed this. My saliva glands are working, and the horrible side effects from cancer and radiation are now gone.
Слава Богу, чудове зцілення.
To God be the glory.
Hallelujah.
Алілуя!
Let's pray.
Hallelujah.
Помолімось.
Lord God Almighty, we come to you.
Господи Боже Всемогутній, ми приходимо до Тебе з вірою, ми приходимо, проголошуючи Твою славу.
We come to you believing, and we come proclaiming your glory, that with you all things are possible.
Для Тебе немає нічого неможливого. Ти створив небеса словом, Ти створив усі гори і океани.
Everything we see, you rolled out the heavens with a word. You created all the mountains, all the oceans.
Ти створив нас.
You created us.
І коли ми приходимо до Тебе, то розуміємо, що Ти можеш виправити все.
And so when we come to you, we realize you can fix anything.
Ти можеш зцілити нас.
You can heal us.
Господи, ми просимо про це зараз.
So, Lord, we ask for it now.
Ми просимо про те, що лікарі вважають неможливим, тому що для Тебе немає нічого неможливого.
We ask for what the doctors say is impossible, because with you all things are possible. And we ask for your glory to be manifest in our body, that we would become living testimony of how big you are and how great you are.
Ми просимо, щоб Твоя слава з'явилася в наших тілах, щоб ми стали живими свідченнями Твоєї величі.
Speak to us, heal us, deliver us from affliction, for we ask it in Jesus' name.
Звертайся до нас, Господи, зцілюй нас, Господи, звільняй нас від немочей. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Террі,
Terry, God's given you.
There's been
Бог дав тобі щось.
Є хтось, у кого діагностували ретинобластому.
diagnosed with retinoblastoma, and well, the word has been that your vision may be lost.
Вам кажуть, що ви можете втратити зір.
God knows you. He knows your name, and God's going to take care of you.
Бог знає вас на ім'я, Бог подбає про вас.
You must trust him. Your sight will not be taken from you.
Довіртеся йому. Ви не втратите зір.
Є хтось, у кого проблеми з кістками.
There's someone, the word is there's something wrong with your skeleton.
Можливо, ви втрачаєте кісткову тканину, або у вас крихкі кістки.
I don't know if this is bone loss or brittle bone, or there's just things wrong with your skeleton, and just that word, you understand it's for you.
У вас дійсно є проблеми з кістками, і ви знаєте, що це про вас.
God is healing your bodies.
Бог зцілює вас.
He's giving you health.
Він відновлює ваше здоров'я.
He's giving you everything that you've always wanted.
Він дає вам те, чого ви потребуєте.
He is giving it to you now.
Він робить це просто зараз.
You're feeling that go through your entire body right now.
В ім'я Ісуса прийміть зцілення і будьте здорові.
In the name of Jesus, be healed and be made whole.
And there's someone else. You have an
Є хтось, у кого проблеми з очима.
interocular situation going on.
Це впливає і на ваш слух.
It's affecting not only your eyes, but your cochlear thing with your hearing.
Бог повністю зцілює вас. Просто почніть дякувати та славити Його в ім'я Ісуса.
God is completely healing that condition for you. Just begin to thank him and praise him in Jesus' name.
Ви отримаєте зцілення.
Є хтось, у кого діагностували пухлину в пазусі над лівим оком.
There's someone you've been diagnosed with a tumor in the left sinus cavity above your left eye.
Вона помітно виступає.
And it's actually protruding.
Бог сильний.
And God is able, and he's able to shrink that, dissolve that, take that away, take all the consequences of it away, that there would be clear sight.
Він сильний розчинити її, зменшити, повністю прибрати і позбавити вас наслідків, щоб ви могли нормально бачити.
Everything be normal now in the name of Jesus, be healed.
Нехай усе відновиться в ім'я Ісуса.
And someone else, you've been diagnosed with cancer in the lining of your stomach.
У когось діагностували рак шлунка. Бог зцілює вас.
God's healing that cancer for you.
Він дає вам новий спосіб життя, новий спосіб харчування.
He's leading you in a new lifestyle, a new way of eating, a new way of living. Just receive it in Jesus'
Просто прийміть це зцілення в ім'я Ісуса.
У когось є хвороба, назву якої я не знаю.
There's someone you've got a disease, I don't know the name of it, but it's a wasting away of your muscles.
Вона руйнує ваші м'язи. Бог зцілює вас.
And God is healing you.
Він дає вам життя і життя з надлишком.
He is giving you life, and he's giving you life abundantly.
Він наповнить ваше життя і повністю позбавить вас цієї хвороби.
He's going to fulfill the number of your days. This is going to be taken from you.
Ваші м'язи будуть функціонувати правильно.
All of the muscles are going to be restored to normal function.
В ім'я Ісуса прийміть зцілення і будьте здорові.
In the name of Jesus, be healed and be made whole. Lord, we thank you.
Господи, ми дякуємо Тобі за Твої чудеса, за те, що Ти вчора, сьогодні і навіки той самий.
We thank you that you perform miracles, that you are the same yesterday, today, and forever, that you step into our time and perform these wondrous works, these signs, these wonders that all point back to you.
Ти прийшов у наш час, створив чудеса і дав знамення, які вказують на Тебе. Господи, ми славимо Тебе за це.
Lord, we thank you for it. We receive it now in Jesus' name.
Ми приймаємо це зараз в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Собаки захищають, котика заспокоюють, коні допомагають. А люди?
Люди теж можуть все це і набагато більше, якщо вони, перш за все, люди.
Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube «Клуб 700 офіційний». Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві.
Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. Як маму, мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія, вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти, стали частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига – вибір нашої родини.
Катаракта настільки зіпсувала зір Нолінди, що вона не бачила своїх рук.
Nolinde was so blinded by cataracts, she could not even see her own hand.
Але завдяки вам тепер вона бачить усе.
Well, thanks to you, she can now see everything.
І вона каже, що ви зробили справжнє чудо.
And she says what you did for her is a miracle.
У Нолінди була катаракта обох очей, і вона майже рік нічого не бачила.
Nolinde had cataracts in both of her eyes and was almost completely blind for nearly a year.
Ми зустрілися з нею та її донькою за день до операції з видалення катаракти.
When we met her and her daughter, it was just one day before her cataract surgery.
Коли ви дивитеся на будинки і поля, то що ви бачите?
When you look out at the houses and the hills, what can you see?
Я бачу лише тіні.
I can only see the shadows. I do not know who or what it is.
Я не знаю, що або хто це. Таке відчуття, немов у мене на очах завіса чи ковдра.
It feels like there's a blanket or a curtain covering my eyes from the inside.
А зблизька?
What about when things are up close? I mean, you're talking to us right now, but can you see us?
Зараз ви говорите з нами, але чи бачите ви нас?
Я бачу лише тінь.
I can only see your shadow.
Я не бачу навіть своїх рук.
I cannot even see my own hand.
Я більше не можу сама займатися справами.
I cannot do anything on my own anymore. My daughter must help me with everything.
Доці доводиться допомагати мені в усьому.
I feel like such a burden to her.
Я стала для неї тягарем.
In collaboration with Grace Vision, Operation Blessing sponsored 10 cataract surgeries here in Zithulele, South Africa.
У співпраці з Grace Vision операція «Благословення» оплатила 10 операцій з видалення катаракти в Зітулеле, ПАР, включно з операцією для Нолінди.
Nolinde's was one of them. Someone might have to wait 2 to 3 years for surgery like this at a government hospital.
Деяким людям доводиться чекати 2-3 роки, щоб отримати потрібну допомогу в державній клініці.
And by that point, a lot of people simply give up and never see again.
Але на той час багато хто втрачає надію, і їхній зір не відновлюється.
But thanks to Grace Vision and Operation Blessing, today will be life-changing.
Однак завдяки Grace Vision і операції «Благословення» сьогодні змінилося життя багатьох людей.
When Nolinde's bandages came off, she was truly ecstatic.
Коли з Нолінди зняли пов'язки, вона була в захваті.
Тепер я бачу.
Today I can see. Thank you, Jesus.
Дякую, Ісусе.
God is good.
Бог благий, Він творить чудеса, і Він повернув мені зір.
He is full of miracles and he made me see. I am nothing without him.
Я ніхто без нього.
I felt like I was dead inside and now I am alive.
Мені здавалося, що я була мертва, а тепер я знову жива.
I can see everything now, even the trees over there and the car that passes by them.
Тепер я бачу усе, навіть ті дерева, худобу. Раніше я так плакала, що одяг був мокрим від сліз.
I used to cry until my chest was wet, but those tears came to an end.
Але більше немає причин плакати.
There's no happiness like I am feeling right now.
Я ніколи не була такою щасливою, як зараз.
To the people who helped me, what you did for me is a miracle.
Я хочу сказати усім, хто мені допоміг, ви зробили чудо.
I can forget many things, but this I will never forget.
Я можу багато чого забути, але цього не забуду ніколи.
If you're a member of the 700 Club, that gratitude goes directly to you.
Якщо ви член клубу 700, ця подяка звернена до вас.
A portion of every gift you give to the 700 Club goes into the work of Operation Blessing, and whether that's helping people in disasters, providing fresh water, providing special surgeries, providing cataract surgery, you're part of all of it when you join with the 700 Club.
Частина вашої пожертви йде на роботу операції благословення, допомога людям в екстрених ситуаціях, забезпечення питною водою та оплату операцій з видалення катаракти. Ви стаєте частиною цього, приєднавшись до клубу 700.
If you're not a member, I encourage you to join with us right now.
Якщо ви ще не зробили цього, я запрошую вас приєднатися просто зараз.
Just pick up the phone and call 1-800-700-7000.
Ставайте нашим партнером і змінюйте життя багатьох людей на краще.
Say, I want to join.
Зцілення, звільнення від залежностей, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнаються у кожному домі через програму «Клуб 700». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. CBN Emmanuil.
Джесіка Руні була худою, але їй цього завжди було мало. Вона рахувала калорії, сиділа на дієтах і викликала блювоту після їжі. Джесіка була одержима ідеєю ідеального тіла, навіть якщо своїми діями руйнувала його.
I was definitely becoming super thin.
Я ставала все худішою і худішою.
All my clothes were baggy and my hair was getting thinner.
Весь одяг висів на мені, а волосся ставало дедалі тоншим.
Trying to hide it and do it sneakily.
Я намагалася приховувати це, роблячи усе потай.
Didn't think I had a problem.
Я не думала, що в мене є проблема, але це призвело до жахливих наслідків.
That put me in definitely a prison.
Jessica Rooney grew up in a Christian home, going to church and learning about Jesus.
Джесіка Руні виросла у християнській родині. Вона відвідувала церкву і чула про Ісуса.
Even though she knew what the Bible says about God's love, she found it hard to believe.
Хоч вона й знала, що Біблія говорить про Божу любов, їй було важко в неї повірити.
I struggled to feel like I was sometimes a lovable person around middle school age.
Мені було важко повірити, що мене можна любити. У середній школі я була дуже сором'язливою, мені не подобалася моя особистість, тому я робила акцент на зовнішності.
I was more shy at that time because I didn't really like my personality.
Таким чином я намагалася привернути увагу оточуючих.
I relied a lot on my looks and would try to gain approval from people, especially boys in that way.
Часто хлопчики і дівчатка говорили мені: «Ти маєш чудовий вигляд.
It wasn't only from guys, but females as well who would compliment, oh, you look good.
Як тобі вдається залишатися такою худою?» І, знаєте, ці слова спонукали мене продовжувати у тому ж дусі.
And how do you stay so thin and stuff like that. So it definitely encouraged me to keep going down that route and became a real focus and ultimately an obsession.
Я настільки зосередилася на зовнішньому вигляді, що він немовби став моїм ідолом. Я думала тільки про це.
Jessica began counting calories and restricting her diet, but that wasn't enough.
Джесіка почала рахувати калорії і сидіти на дієтах, але цього було мало.
She started purging after meals, eventually becoming bulimic.
Вона викликала блювоту після їжі і в підсумку захворіла на булімію.
One day you just wake up and you see how far you've gotten, and I weighed less than 100 pounds.
Одного разу ти прокидаєшся і розумієш, як далеко зайшла. Я важила менше 45 кілограмів.
I had blacked out before from just the malnutrition.
Я вже кілька разів втрачала свідомість через погане харчування.
My period stopped.
I still, even with those things happening, didn't really have that desire to change.
У мене припинилися місячні, але, незважаючи на це, я не хотіла нічого змінювати.
Family and friends staged an intervention.
Рідні та друзі вирішили втрутитися.
Her mother insisted that she seek help at a faith-based treatment center, Mercy Multiplied Now.
Мати наполягла, щоб Джесіка звернулася по допомогу у християнський центр Mercy Multiplied Now.
Jessica went reluctantly, not seeing any value in it.
Джесіка неохоче погодилася, бо не бачила у цьому сенсу.
But then, a Christian couple came to share about the love of God.
Але одного разу християнська пара розповіла їй про Божу любов.
And they were speaking prophetic words over each one of us girls.
Вони почали говорити пророчі слова про наше життя.
They said something about how I would have my own kids in my own womb.
Вони сказали, що в мене будуть свої діти, яких я народжу сама. За день до цього ми з однією дівчинкою обговорювали, що боїмося не мати дітей через те, що зробили зі своїми тілами.
And the night before that, for the first time, I had shared with one of the other girls there, we were talking about how we were worried that we wouldn't be able to have kids one day because of what we had done to our bodies.
І у той момент я усвідомила, що це слово було від Бога. Це Бог розмовляв зі мною.
I knew in that moment that it was a word directly from God because it was so specific and so personal to me, and everything changed.
Воно було настільки конкретним і особистим. Я відчула, що усе змінилося. Я зрозуміла, що Бог, він реальний.
And I knew God was real. I knew that he saw me.
Я зрозуміла, що він бачить мене, що я не байдужа йому.
I knew that he cared about me.
Jessica committed her life to Christ, praying, reading the Word, and growing in her relationship with God soon replaced her unhealthy desires.
Джесіка присвятила своє життя Христу. Вона почала молитися, читати Слово і зростати у стосунках з Богом. Це допомогло їй позбутися нездорових звичок.
God did deliver me from these eating disorders and just the grip it had over my life.
Бог звільнив мене від харчових розладів та їхньої влади у моєму житті. Я вражена тим, де перебуваю зараз, і тією свободою, яку маю.
I am just blown away by where I'm at and the freedom that I do have and the freedom that God has given me and blessed me with.
Її мені дав Бог. Я вдячна йому за те, що він відновив мене. Він подарував мені дітей, він дав мені силу і здоров'я.
And I'm so, so thankful for how he has restored me and being able to have kids, being able to be strong and healthy.
Найголовніше, що тепер я знаю, що мене люблять і приймають. Я гідна, і для нього я просто досконала.
I am loved and I am accepted. I am delighted in, and I am worthy and I am enough with him.
Він любить мене за те, що я є, незважаючи ні на що.
And so are you.
І вас любить теж.
God didn't just create you.
Бог не просто створив вас, Він зробив це свідомо, за своїм образом і подобою.
He created you intentionally in his own image and likeness, and he loves you with an everlasting love.
Він любить вас вічною любов'ю.
If any of that is a challenge in your own mind or heart, your thinking, we'd love to pray with you.
Якщо вам важко прийняти це розумом або серцем, ми б хотіли помолитися з вами.
We'd love to see you delivered from that into the freedom and the fullness of being who God created you to be.
Ми бажаємо, щоб ви здобули свободу і жили в повноті того, що Бог приготував для вас.
You can call our toll-free number anytime, 1-800-700-7000.
Зверніться до Бога та попросіть Його змінити ваше життя.
There's a friend on the other end of the line that's just waiting for you to call, and they'd love to pray with you today.
Він з нетерпінням чекає на вас, щоб допомогти вам у ваших проблемах.
So please connect with us. We have some email questions, Gordon.
У нас є кілька запитань, Гордоне.
This first one comes from Karen, who says, the church I attend has stopped sharing communion any longer.
Перше запитання від Карен. Церква, яку я відвідую, перестала проводити причастя.
I'm now considering attending another church.
Я думаю про те, щоб прийти в іншу церкву.
Are churches starting to do this now?
Інші церкви теж зараз так чинять.
I wonder why.
Чому?
Well, communion has been a centerpiece of the Christian church since the Last Supper.
Причастя було центральним елементом християнської церкви з часів останньої вечері.
You look at the catacombs and hear the Christians under persecution.
Погляньте на катакомби, де збиралися гнані християни. Вони ховалися там з однією метою – заради причастя.
They're gathering together for one purpose, and that is to share communion.
Це було їхньою рушійною силою.
That's It was such a driving force for them.
Ось що сказав Ісус у Луки, глава 22, вірш 19.
And here's what Jesus said about it. So Luke chapter 22.
Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: це тіло моє, що за вас віддається.
He took bread, gave thanks, broke it, gave it to them, saying, this is my body, which is given for you. Do this in remembrance of me.
Це чиніть на спомин про мене.
The feast of the Lord, the communion of the Lord, is to remember him and to remember his sacrifice.
Причастя Господнє покликане нагадувати про нього, про його жертву. Це центральний елемент християнського поклоніння.
I can't imagine the church giving it up.
Я не можу уявити собі, щоб церква відмовилася від нього.
It's essential to worship. So if you're considering going to another one because your church has stopped communion, I would
Якщо ви думаєте про те, щоб перейти в іншу церкву через те, що ваша перестала приймати причастя, я підтримую ваше
Амінь.
say amen.
рішення.
Шанда пише: я знаю, що Бог був зі мною у злетах і падіннях.
This is Shonda who says, I know God has always been with me through ups and downs.
Мені здається, що я весь час чекаю на чудеса, тоді як оточуючі бачать їх у своєму житті.
It seems as if I'm always waiting on my miracles while people around me are getting theirs.
Чому невіруючі часто першими переживають чудеса?
Why do non-believers seem to get ahead first?
Шанда, думаю, ви проходите через час випробувань.
Shonda, I think you might be being tested as to where it's really love. If you're jealous of what other people are getting, don't be that way.
Не варто заздрити тому, що інші отримують. І не будьте як брат блудного сина, який відмовився прийти на бенкет.
Don't be like the brother of the prodigal <laughs> who resented the feast that they were being given.
Ось що говорить Ісус про служіння йому в Євангелії від Луки.
Here's what Jesus says about serving him, and it's in Luke chapter 17. Which of you, having a servant plowing or tending sheep, will say to him when he has come in from the field, come at once and sit down to eat?
Хто ж із вас, мавши раба, що оре чи пасе, скаже йому, як він вернеться з поля: негайно йди та сідай до столу, але ще не скажете йому: приготуй, що вечеряти, і підпережись, і мені прислуговуй, аж поки я їстиму і питиму, а потому ти сам будеш їсти та пити.
But will he not rather say to him, prepare something for my supper and gird yourself and serve me until I've eaten and drunk, and afterwards you will eat and drink? Does he thank that servant because he did the things that were commanded him?
Чи ж він дякує тому рабові, що наказане виконав?
Well, I think not. So likewise you, when you have done all those things which you are commanded, say, we are unprofitable servants.
Так і ви, коли зробите все вам наказане, то кажіть: ми нікчемні раби, бо зробили лиш те, що повинні зробити були.
We have done what was our duty to do.
Коли ви починаєте любити служіння Богові так сильно, що перестаєте шукати нагороди або досягнень і ставите інше на перше місце, ви досягаєте головної мети.
When you get to the point where you love serving God so much that you're not looking for a reward, you're not looking to be put first, but you're looking to put others first, well, then you really have arrived, and you can look forward to those wonderful words.
Тоді ви зможете почути слова «Добре, добрий вірний раб». А закінчимо ми словами з другого послання до Коринтян.
Well done, good and faithful servant. We leave you these words from Corinthians, where the Spirit of the Lord is, there is freedom.
Господь є дух, а де дух Господній, там свобода.
God bless you.
Нехай Бог благословить вас і до швидкої зустрічі.
We'll see you again tomorrow.